Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм новим придбанням в колекцію фарфору. Але перед тим, як я буду показувати свої новинки, я звертаю увагу ось на цю чайну, прошу пробачення, на цю чашку поки що велетня. Здогадалися знавці, що це знаменита форма Кремгесівського або Світловодського підприємства. Я її вже показувала в одному з відео, вона у мене була без блюдця. Я дуже хотіла придбати таке блюдце. І ось моя підписниця мені написала, що пані Людмила, якщо ви бажаєте, у мене є таке блюдце, я вам можу його продати. Я була дуже вражена такою пропозицією. Ось мені пані Оля Прокоп'юк з міста Чернівці ось продала зовсім задешево ось таке чудове блюдце. Блюдце також гігант можна назвати, до цієї чашки, і в мене вийшла повноцінна чайна пара. До речі, оця чайна пара на фоні всіх тих, що ви бачите, являється більш рідкісною. Того ж винограду, наприклад, або в такі е, горошинки голуби, або червоно-червоні такі квіти яскраві. Вона, ця пара, більш рідкісна. І ось подивіться, яка красунечка в мене є в колекції. Але ще не все. Е, пані Оля вирішила зробити мені подарунок. Мені було, знаєте, і ніяково якось отримувати цей подарунок, тому що він досить таки, це не дешева чайна пара. Ви знаєте, в моєму віці мені мало хто дарує. По молодості, звичайно, я отримала дуже багато подарунків, а зараз е, велика рідкість. Однак, е, пані Оля Прокопюк вирішила мені зробити такий подарунок, подарувала мені чайну пару. Чайна пара в дуже гарному стані, вона також рідкісна, вона належить е, Ризькому фарфоровому заводу. Вона колись в мене в одному із оглядів побачила точно таку чайну пару, тільки був розкрас темно-бордовий. А це, дивіться, колір молодої трави, насичений зелений, з великою кількістю позолоти, дуже тонкостінна порцеляна на цій чашечці. Зараз ви впевнитесь в цьому, бачите? Гарно вона світиться.
Ось блюдце в ідеальному стані. Пані Олю, якщо ви мене дивитесь, моя вам щира вдячність. Ви дійсно е, широкої душі е, людина, дуже щедра, добра. Мені дуже приємно, і я обов'язково, якщо моя мрія здійсниться, про я здійсниться, я зараз не буду вам про неї говорити. Обов'язково ваше ім'я буде згадане біля вашого подарунка чудового. Ось подивіться, яка краса у мене з'явилася в колекції. Дана чайна пара поповнила колекцію ризької порцеляни, а це світловодської. Бачите, чудо яке красиве. Так, а тепер до нових знахідок. Е, у, на одному із сайтів, одної із блогерів, відомий блогер, я придбала ось такий красивий чайник, рідкісний чайник, красунчик, чайник фасону Рафаель. Е, дуже гарний стан, на диво, без будь-яких пошкоджень. Ви зверніть увагу на клеймо, це Довбиш, таке клеймо ставилося на початку п'ятдесятих і всього-навсього чотири роки на даному підприємстві. Ну, це вже антикваріат, звичайно, без щербинок, без потертостей. Абсолютно, можна назвати, в ідеальному стані збереглася ця фарфорова річ. Це аерографія. У мене, до речі, вже, мабуть, десяток набереться таких чайничків. Я їх також намагаюся колекціонувати, а придбати, на превеликий жаль, їх все важче і важче. Ось. Така кришечка, дивіться, також в ідеальному стані, яка гарна лазурь. Ось такий красунчик мені вдалося придбати, поповнити ним свою колекцію. Так, також слідуюче придбання належить нашому знаменитому Довбишу. Бачите, це такий е, е, молочник даного підприємства. Це узнаваема форма, е, старенька, форма дореволюційна. І це уже деколь, це не ручний розпис. Тут також повна відсутність позолоти, поверху, ось по горловинці, як ми бачимо, іде оздоба фарбою, однак жодним чином вона е, е, як кажуть, не принижує красу даного виробу, якби на місці ось цієї фарби була би позолота. Іде тон в тон, тому абсолютно я вважаю, що досить таки удачно художники підібрали колір фарби. Те ж саме клеймо періоду п'ятдесятих, початку п'ятдесятих, п'ятдесят четвертого року. І, скоріше всього, мабуть, що це лілії. Ось таке оздоблення. Е, маю багатенько такої форми молочників в своїй колекції. Ще раз кажу, не буде що показувати, якщо, хоча б, я думаю, що мені ще не на один рік порцеляни набереться з моїх ящичків, щоб вам демонструвати. То обов'язково вже буду ціле, ціло тематичні такі тематичні відео робити, щоб вам показувати асортимент конкретної продукції. Також ось така старенька шкатулочка, форма. Також я вважаю, що це форма, мабуть, дореволюційна, хоча не зустрічала чітко інформацію. Тоненька, легенька порцеляна. Це основа нижня, бачите, вона доволі таки глибоченька. Ось таке клеймо, це городниця наша, це кінець п'ятдесятих років. Ось і деколь квіткова у вигляді мейсенського букета. Ось трішки, звичайно, є потертість позолоти, однак пошкоджень, якихось сколів, інших дефектів на даній шкатулочці немає. Ось така шкатулочка старенька також з'явилась в моїй колекції. І завершувати свій огляд буду я ось таким вершківником. Це досить рідкісний, звичайно, це із сервізу. Знавці фарфору здогадалися, що цей е, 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 кавник, вірніше, належить, скоріше всього, що це був кавовий сервіз, належить нашій знаменитій Баранівці. Я його купила за дуже смішні гроші, тому що він був без кришки. Це кришку я вже так підібрала. Бачите, Баранівка, п'ятдесяті роки, третій сорт.
Ось. Досить рідкісний, бо це називався сервіт «Берізка». Це ручний розпис. Бачите, яке гарне поєднання. І дійсно нагадує стовбур березовий. Стовбур берези. Біло, бірюзово-чорні кольори. Дуже цікава форма, коротенький носик. Ось ручка така у вигляді трикутника. Кришку не бачила рідно, тому я ось так підібрала і на перший погляд, поки вона, мені здається, виглядає непогано. Так, щоб прикрити верхівку даної речі. Ось такі мої були придбання за невеликий проміжок часу. Звичайно, є багато новинок. Треба в відео все оформляти з ними. Починаються садово-огородні роботи. У мене дуже велика ділянка, треба також доглядати за нею. Не знаю, як у мене вийде, мабуть, я буду знімати їх по декілька, а потім уже якось вам викладати. Якщо вам сподобалося мої придбання і дане відео, будь ласка, підтримайте мій канал вподобайкою, поставте, е, е, напишіть коментар, мені приємно з вами спілкуватися. Тому на сьогодні все. Всім миру, щастя та добра і до зустрічі на моєму каналі.